Всім привіт! З вами Богдан, і ми будемо грати в настоящу FNAF 3 Скотт Кавтон. <clears throat> Да, це саме настояща. І давайте почнемо. New game. Так. New game. Це що? Стоп, тюрма? Стоп, це тюрма. Бачите? О, це тюрма! Голова мішки. Именно фіолетовий чувак использував голову мішки. Це тюрма. Це фіолетовий парень использовав. А, помните? Це було. Ага. Рестарт. А, обновляється. Запускається заново. Ага, що це у нас? Що це плеєр? Чого ржеш? А що це таке? А що це таке? Не знаю. О, вже один час. Ого, як тут час быстро йде. Так, ну. Ось до вже каже хай. А може, це рандомно? Так, а де Спрінг? А де сам Спрінг? Вроде десь. Тут? Ні. Фоксі? Фоксі. Проксі. <laughs> Ну, що смішно, Фоксі Проксі. О, 2 часа, де Спрінг? Стоп, де Спрінг? Спрінга нема. А на що це стекло? За ним що хтось буде йти? О, мені це вже не нравится. О, не робить пасхалочка. А може, тут робить? Не переживайте, пасхалочка завжди робила і буде робити. А, прямо радість. Так, давайте далі. Стоп! А, це мені показалось. Так. Де, чесно, Спрінг? Спрінга десь нема. Може, він десь вентиляція тут нема. Чесно, і мені вже не смішно, де Спрінг. 3 часа, де Спрінг? Стоп, а він сюди не йде.
Так, давайте дальше. Де Спрінг? 4 часа Спрінга нема. А що в рифму? <laughs> 4 часа Спрінга нема. Ну, його повне ім'я Спрінгтрап. Блін, гра підглючує. Так. Стоп. Блін, це вентилятор. Може, у нас вийде пройти. Так, ось побачимо, може тут буде хтось іти, так і ми побачимо, для цього зроблено так. Значить, може вони будуть думати, що ми не бачимо їх, ті будуть іти? Може так. Ну, я вчора грав, пройшов одну ніч, більше нічого не знаю. Ну, знаю, що на кінці буде міні-гра. Ось до. Буде міні-гра, і там не треба слідкувати за фіолетовим чуваком, який буде. Якого я зараз маю показати. Так, ось до бачимо міні-гейм. Ось до зараз покажу, що тут є фіолетовий чувак. Ось до. І не йдемо за ним. Йдемо на сцену, подивимось, що буде. Я ще хотів сьогодні подивитися. Все. Тако давайте. Хух. Він щось таке. Так, давайте, давайте. Де він так довго шляється? Коли він приженеться? Може не так. Він що, нас чекає там? Блін, зараз він звідти вийде і буде. Зараз дивіться. Ми тільки хочемо вийти. Так, ідемо сюди. Бачимо, сюди не можна. Ось до, він ломе нас. Бачили? Він ломе нас. Все. Ну що, давайте на цьому закінчимо. З вами був Богдан. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!